Небо просить кожну маму, приведіть дочку до храму та засійте в серці сина це зерно християнина. І скажіть своїй дитині: ти завжди по цій стежині. Пам'ятай мої слова, перше місце для Христа. Будеш мати завжди щастя, як прийматимеш причастя. І цінуй недільну службу, і цінуй з Ісусом дружбу. І навчися поважати всіх, кого дасть Бог зустрічати. Не шкодуй з рук хлібини, дай для бідної людини. І моліться завжди, діти, будьте, як весною квіти. Там, де мир, гріха немає, а любов лише витає. Небо просить кожну маму, приведіть дітей до храму. Василька, Петра, Надію, як колись батьки Марію. Будьте прикладом дитині, будьте світлом в кожній днині. Потім діти скажуть вам: дякуєм за стежку в храм.